Європарламент затвердив надання Україні п'яти мільярдів євро макрофінансової допомоги. Це довгострокові кредити, які допоможуть стабілізувати економіку. На яку ще підтримку ми можемо розраховувати найближчим часом? Про це поговоримо з Михайлом Прудником, це керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайле, як світ планує залучати гроші, щоб допомогти Україні?
Саме у ці хвилини у Бранденбурзі зустрічаються міністри економіки Великої Сімки і зараз обговорюють, як саме допомагати Україні у повоєнному часі, як відбудовувати Україну після російської агресії. І тут думки розділяються, тому що зараз вже зрозуміло, що самостійно Україна не зможе відбудуватися. І от, за словами міністра економіки Німеччини Роберта Габека, потрібно створювати великий глобальний інвестиційний фонд, куди б долучалися як держави, так і банки, інвестори, а також спеціально створені фонди. Ну і створити такий величезний світовий інвестиційний хаб, який б допомагав Україні відновлюватися, адже за попередніми підрахунками на це знадобиться триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, якщо ми знаємо про допомогу озброєнням так званий Рамштайн, то, можливо, тут економічна допомога стане так званим собі Бранденбургом, який буде накопичувати всі зусилля, ну і направляти на відбудову України вже зараз, не чекаючи закінчення війни. Ну і перед цим, перед початком зустрічі Роберт Габек зустрівся із своєю українською колегою Юлією Свириденко, яка розказала про ті проблеми, які нині є в Україні і на що найголовніше зараз треба звернути увагу. Тому справа зрушується з місця. Давайте послухаємо Роберта Габека. Для відновлення України потрібні великі гроші, більше, ніж може заробити держава.
Support, but for the reconstruction of Ukraine, a lot of money is needed, more money than public money can, can bring um, alone.
Отже, нам потрібен інструмент, щоб створити стабільну можливість для потужних інвестицій. Йдеться про створення великого всесвітнього фонду, куди можна залучити приватних інвесторів, банки, гедж-фонди взагалі, щоб справді розбудувати Україну.
So therefore, we need an instrument, a fund in a way that creates a strong and stable opportunity for companies to invest. For Germany, I can say we have
Ну і от впродовж сьогоднішнього дня будуть обмінюватимеся думками. Не знаю, чи будуть якісь ухвалені рішення, але те, що ось ці е, конструктивні пропозиції рознесуться по різним куточкам світу, означає, що Україна не залишиться сам на сам і е, економічно їй будуть допомагати відбудовуватися після російської агресії.
А чи очікуємо ми нових поставок озброєння найближчим часом?
Справді, Роберт Габек заявив і про можливість нових і ще більших поставок озброєння Україні. Правда, не уточнив, чи це в рамках тих уже ухвалених партій, які обіцяє Німеччина, чи це буде ще більше, але тут варто згадати і слова Олафа Шольца, які він сьогодні оголосив. Він заявив, що Путін і досі не зрозумів ціни війни в Україні, тому Німеччина і далі буде ще більше постачати озброєння для України. І тут ще треба нагадати, чому це про військову допомогу звучить інформація з вуст міністра економіки Німеччини Роберта Габека. Та справа в тому, що нині саме німецькі підприємства будуть виробляти озброєння, нове озброєння для України, і тому це вже більше економічна складова, ніж Міністерство оборони, тому що Міністерство оборони, ну, всі арсенали, які в не, в неї, в них були резерви, вони фактично, ну, вже май, майже залучили для передачі України. Ну і тут ще варто нагадати, що е, Німеччина буде активно співпрацювати із іншими країнами НАТО, як сьогодні також це будуть обговорювати, як долучати інші країни НАТО, щоб вони допомагали озброєнням. Ну і ще про це говоритимуть на міністерській зустрічі, яка запланована на тринадцяте-чотирнадцяте жовтня у Брюсселі.
Ну, сподіваємося, що ця зустріч нарешті принесе якісь якісні результати, тому що виходить так, що німці багато обіцяють, кивають на інших партнерів, але самі чомусь не поспішають в ситуації ділитися тими надбаннями військовими, які у них є, і тією зброєю, яку навіть, до речі, ну, от що стосується бронетранспортерів «Мардер», які вже готові до відправлення, але уряд не підписує постанову чи дозвіл на постачання цих бронетранспортерів в Україну. От тягнуть, чомусь думають. Дякую, Михайло. Михайло Прудник, наш колега, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, власне, про візит Урсули фон дер Ляєн і про постачання зброї до України від Німеччини, зокрема.